Всім вітання! У нас вже остання посилка. Розпаковка цілий день сьогодні. Були знижки в Парижі. Зимові знижки, вони краще завжди, як літні. Так що сьогодні розпаковка. І зараз вже остання посилка Calvin Klein. Відкриваю.
Ти розповіш, скільки того тижня ти накупила всього взяти.
А ми ще були В Валі Вілаж, теж там купили дуже багато речей.
В Вілаж. На тисячі, 2000.
Але я то не показувала. А мама любить показувати, так що.
Ні, о, ти може зробиш в себе вдома розпаковку. Ну, вона тобі кофточка одна.
Ні, не треба. У мене начальник буде дивитися і буде казати, типу, Вероніка.
Так, це курточка.
Вони і так же мені кажуть, тільки не кажіть колегам нічого. Так.
Це на повернення.
Так, це напевно не повернення.
Ми поки що нічого не будемо повертати, але ще Calvin Klein не розпакували.
Це мама твоя курточка.
Так, добре, курточка. Давай перше витягни все, і потім я буду міряти.
Ага, добре. Це що? Це трусики твої.
Ану, покажи.
Файні.
Да, це собі трусики.
Це кофточка.
Розпакуй, розпакуй, розпаковуй.
То може трусики.
Ну ти що, люди показують?
А, в мене з Victoria's Secret вчора прийшла дуже гарна посилочка, там три лівчика і дуже гарні три лівчика.
Я виділа на 160 євро. Чи то саме. А, ти по повній програмі зробив.
Да, то без знижки. Да, бо той, да, той, що.
До Дня Валентина. Але ж я тобі купила на 300 євро з Японії такі всякі гарні.
Ні, та, але Хайлі Бібер дуже гарний лівчик рекламувала.
Хто-хто?
Хайлі Бібер, жінка цього Бібера.
Ага. Ну то зніми на відео і зроби розпаковку нам, будь ласка, по повній програмі.
Здрасте. Я вам сфотографую.
Ні, ну зроби нам.
А, твої труси.
А ну покажи, це безшовні трусики. Це Calvin Klein безшовні, бачите? За півціни, здається. Там ще одні є, Веронік. Пороби тут все.
А, ти перші труси?
Да, перше всі труси.
А, це якийсь лівчик.
Це лівчик, так, це лівчик.
Він вже щось навіть не закритий був аж так там.
Це лівчик, Calvin Klein, та, це мій, бачите, це така, це лівчик Анжеліка.
Це твій розмір?
Модель Анжеліка.
А, да, тут знімається.
Та, це Анжеліка.
О, файний знімається. А ззаді не знімається.
Не треба. Ні, та як не знімається? Це отут ти перепихуєш якось.
Ні.
Є, знімаєш, знімаєш, там показано було. Ні?
Ні.
А, то може навхрест можна напереді робити, там є різні варіанти. Я потім.
Мама, але це 38Б. Замовила.
Я замовила великий, воно перепутала, то значить на тебе прийшло.
38Б.
Значить, треба повертати.
Ні, то це на мене 30, в мене, правда, 34.
А ну, пристав. Ні, та то Анжеліка, це дуже гарна модель.
Ні, то файний, та дякую, але.
Це він коштував 50, а так щось 28.
Але як так вони перепутали? Може, ти перепутала?
Ні, ні.
Я думаю, що якісь дуже маленькі.
Ану, пристав, чи так. Та пристав до себе, то що таке?
То я представлю.
Зроби та розщепи і пристав, що не знаєш як.
А, ти хочеш, щоб я поміряла та як на базарі?
Ну, а як же? Ну, а як же?
Трохи широкі, мам.
Ну, а як же? Вдінь шлейку, подивимося.
Ну, голубий колір мені підходить, пасує дуже.
О, дивись. А ну, шлейку вдінь одну. Натуральний, все гарно. Супер. Дивись, другу вдінь. От то навіть то так навіть хоче, а ну другу не хоче.
Все, файно. Так, досить.
<laughs> Досить не хоче. Дуже гарний, Calvin Klein натуральний.
Це твої трусики.
Ще одні, то такі самі, тільки іншого кольору.
То лівчика, коротше, там не буде.
Ну, тут треба ще раз замовити. Бачите, Calvin Klein. А це що на долині? А, це просто реклама.
Це твоя кофточка.
Я не знаю, чи твоє, чи моє, я не пам'ятаю.
Ні, це твоя.
Який розмір?
XL.
А це плаття? Це під лосіни оті, що я замовила.
Ага.
Зараз я поміряю зверху.
І не дуже кричаще, не дуже прямо аж так видно цю фірму.
Ні-ні-ні, це дуже гарний Calvin Klein.
Да, дуже гарно.
Трикотаж, бачите, на літо, під лосіни. Я собі таке вдіваю.
Це що, якісь шльопанці, ті, що не були в магазині.
Це дві пари шльопанців.
В магазині насправді немає нічого.
Нема. Давайте сюди. А ну таку, Вероніка, відсунь, я поміряю зразу. Я вже одні маю Calvin Klein, мені дуже подобається, до речі.
Щось трошки важке.
За 100 євро, а це я купила за 50. Чи за 44, якось так. Вероніка, але тут во мені розщепило, як гарно.
А тут хіба розчіпається?
Розщипається. Мало би розщипатися.
Ага. Чекай, бо я навіть не знаю.
Розщипається.
Ти впевнена?
Та, походу, так. Але походу. А ну дай я подивлюсь.
Це не розчіпається, це таке.
А, ні, ні, золотко, це ти права, це не розщипається, це для вигляду. Ну, все добре, воно потім мене. Я сьогодні находилась, ми були в поліклініці.
Якщо це шкіра, вона розтягне.
Розтягнеться, от як гарно, от. Дуже гарно. Супер. Жорж, дивись, які натуральні є. За 40 євро. А так 100. Calvin Klein. Видишь? Вот.
Де ми були в магазині, не було вообще.
І от такі на пляж, от такі.
О, це мама вже їде на пляж.
Це за 22 євро.
Мама вже зібралася на море.
У мене одні є.
Я не знаю, як ви, але мама вже зібралася на море.
Ну, а як ж? Мама на Новий рік їздить на моря.
Мама на Новий рік, да, Японія. Тепер.
Японія, Абу-Дабі, Дубай.
О, а тепер.
Все. А до речі, у мене є одні Calvin Klein, як ми приїхали, ми купили по повній програмі такі в'єтнамки. Купили, ми приїхали кому у 2013 році. І ті в'єтнамки я дотепер входжу в басейн.
Ну, да.
Да, от.
Це не В'єтнам.
Calvin Klein, це
Це по камінчиках будеш ходити.
неубиваємі. Так, от файні, от по камінчику, у басейн. Щоб не на палець.
Добре, і що тепер? Треба тобі міряти, лишилося куртку.
Куртку. Давай поміряю куртку.
Ну, давай клади це туди.
Боже, тут у нас така розпаковка, вважай пальчиками.
Дипломи ззаді висять.
Боже, Боже, тут страшне, що коїться. Шовки натуральні.
Мама, твоя найбільша гордість — це мої дипломи, та?
Так, ще нема всіх, має бути 5, просто ще немає цих, як вони. Треба було мені замовити, я щось прошляпила. Треба було замовити рамки.
Allez, ouais, toi.
Ти мала золоті рамки замовити.
Ouais, ça va bien, merci.
Да, мала замовити і забула.
Бо там є в нас фотографія в золотій рамці. В ітозі фотографію поклала.
Bonjour, ouais, c'est dur.
Ну, мене не показуй, поки я вдіваюся. Покажи, квіточки покажи. Під лосіни буде добре. Все добре. Я не показуй, не
C'est bien. Tu sais, il y a une
Ні.
показуй, бо то треба правильно вдівати.
possibilité, tu dois faire un dossier et dire que tu as trouvé chez un papy ça, et ils vont vérifier dans
Ти могла вдіти курточку зразу.
Да, давай курточку вдіваю.
la base de données sur la région, ils vont te donner les papiers.
Я взуваю.
Mais c'est pas encore la préfecture et c'est une procédure longue. Je parlais avec quelqu'un, il a cette procédure.
От, взуваю.
Tu as dit que tu as trouvé chez un papy dans un garage, tu fais la demande à la mairie, il demande à la gendarmerie pour voir si le cas, tu vois.
Та от, а можеш мене показувати, то я вже не вдіваю плаття.
Et là, processus, mais c'est là moyen.
Так, міряємо курточку. Боже, що у нас коїться?
À la fin, tu déjà trouvé solution.
Що у нас коїться? Курточка була 350, ми замовили за 209. Походу, курточка малувата. Рукава.
Може, тіть Світі буде?
Та ні, тітя Свята таке не носить.
Je vois et все,
А це там були більші розміри?
Là, je fais maintenant pour récupérer parce que là, j'ai voulu faire un projet pour moi et quand j'ai pas le temps.
Були.
Це просто вона за короткі рукава має і все. Але вона файна.
Та і здає, вузькувата трохи. Правда, Жорж вузькувата? А, ні, говорить.
Він на по телефону.
Comment tu peux faire?
Трошки вузькувато. Треба повертати.
Ouais.
Вузькувата, Вірусь, правда?
Ні, я не думаю, вона така є набита.
Mais pourquoi tu as pas une
Ні, ну мені здається, що тут трошки вузькувато.
Ну,
Капці дуже добрі. Основне, немає цього бортика, бо ті мали бортик, а ці не мають.
Ah, si tu vas, parce que je travaille avec lui.
І нога зараз напухша.
але в плечах вони щось навіть великі.
В плечах бачиш, бо я отут вузенька, а тут бедра в мене.
C'est un associé, il a des médicaments aussi, c'est ça?
Більш вузькувата. Трошки вузькувата, правда?
Може, похудаєш?
Та може похудаю, але може не похудаю. То це на мінус 40 градусів, так?
Да, це дуже гарна куртка. Таких не може.
Ouais, tu vas trouver, ouais, facile.
Тут.
Après, si je le dis, c'est un peu
Ну, рукава, бач, вузькуваті.
Ну і що?
compliqué parce que c'est, tu vois.
А то сильно треба рукава.
Так, бач, тут навіть зашироко.
Ouais.
Зараз Жорж ще прийде, подивиться.
Ouais.
Тут вже нічого немає.
Ouais, mais parce que j'ai pas le numéro, il te.
Ну, капці дуже гарні. У мене вже є одні такі похожі, тільки вони мають цей.
Moi, pas comment tu veux,
Дуже гарні. Були 100 з чимось євро, а ми за 40 купили.
moi, j'utilise.
Non, non, je pas voulu, j'ai pas choisi.
Бачиш, от мені здається, тут вона добра.
Oui, j'attends un peu voir un peu là-bas le où je vois ce que mais
В бедрах трошки вузькувато. Що ти мовчиш?
А я не знаю.
c'est vrai après pour la Mercedes.
Тако добре, не защипай.
А та як не защіпає?
C'est bien c'est pour la Mercedes.
Ну стань з цієї сторони.
Je dis, je me rappelle plus.
Ну як не защіпай?
Ну, а рукава, бачиш, так добрі рукава.
Напроти мене стань. Таку.
Та ти крутишся.
Ні, тут от здало би сі, знаєш, воно так ціпко, ціпко.
Ouais, tu le mets dans un garage, tu peux planifier. Parce que moi, à la base, j'ai changé avec une installation photovoltaïque. Je voulais faire un long projet de quelques mois, je fais par 100 euros, par 200 euros, je vois pas
Ну, подумай ще, в тебе є пару днів.
Ні, ну бачу, тут навіть як отако защепити ці.
То що?
А ну, нехай, може, люди напишуть, повертати чи не повертати.
Ouais, parce que là, c'est la personne où je tiens, il me demande qu'est-ce que tu fais.
Я сьогодні виставлю це відео. Та, напевно, повертати.
Ok,
209 євро все ж таки.
ok, ok, ok.
Ну і що?
Ouais, c'est bon, ok, merci.
На мінус 40 куртка в Україні буде дорожче.
Calvin Klein. Тут теж защіпається.
Ну, тато на мороз.
Là, le parking, c'est dans un été, dans une.
Боже, на мінус 40. Видиш, рукава короткуваті.
Ah, ok, ok, ok. Ça, je fais, parce que là,
Це якщо піднімати.
Руки короткі. Як то ми міряли в Манго, бачив, от руки короткі. Це як тричвертовий.
ouais, c'est long, mais si c'est ton métier, tu vois, c'est comme tu me dis. Il y a des personnes, ils m'appellent, tiens, ils vont passer leur vie.
Руки короткі. То зразу було видно, що руки короткі.
Je sais que c'est pas aujourd'hui, c'est pas demain, mais le jour où je vais
Все?
Навіть якщо сюди похудаю, то руки треба повертати.
avoir besoin, ça va venir. Tu vois. C'est mon métier, c'est mon truc. Ouais.
Все, всім цям папа, всім гарних покупок.
Ouais. J'ai parlé avec quelqu'un moldave spécialisé carte grise.
От все.
Il m'a
Цям папа.
Все, всім па-па.
dit, il y a un autre dossier. Je pars dans la